Захист законності, прав і свобод громадян, безкомпромісна боротьба зі злочинністю, покликання співробітників міліції. Урочистості розпочалися з державного гімну України. Перше слово взяв начальник Новгород-Сіверського райвідділу міліції У М В С України в Чернігівській області Ігор Паніотов.
Напередодні професійного свята висловлюю всім працівникам Новгород-Сіверщини, ветеранам У В С глибоку вдячність за сумлінну працю і підтримку, наполегливість і цілеспрямованість у боротьбі з злочинністю, забезпеченні правопорядку. У тому, що криміногенна ситуація в нашому районі стабільна і контрольована. Колективна заслуга усіх без винятку служб підрозділів міліції, наших добровільних помічників. Адже правопорядок – це цінність, яка збудовується важкою працею всієї громади.
За сумлінне виконання службових обов'язків та з нагоди професійного свята кращим працівникам були вручені грошові нагороди. Привітати захисників правопорядку прийшло й керівництво району. З теплими словами найкращих побажань до міліціонерів звернувся голова райдержадміністрації В'ячеслав Кауфман.
Счастья вам, здоровья и добра, успехов в ежедневной вахте, мира и согласия вашим семьям.
Почесні грамоти та подяки від голови райдержадміністрації отримали кращі з кращих. Вітав людей у погонах також голова районної ради Віктор Душин.
Хочу пожелать от депутатского всего корпуса, от районной рады, вас с вашим профессиональным праздником, пожелать вам, вашим семьям, вашим родным, близким крепкого здоровья, пожелать вам всего самого лучшего, что может быть.
Від районної ради Віктор Душин вручив грамоти і подяки. Голова міської ради Сергій Пунтус дякував присутнім за співпрацю і за хорошу службу.
Поздравить вас всех с вашим профессиональным сегодняшним праздником, пожелать вам, вашим семьям. Виктор Егорович и Вячеслав Маркович тоже рассказали, что сегодня праздник не только вас, а и ваших всех, ваших всех семей праздник. Поэтому и ваших семей, ваших родных, близких и знакомых, и весь ваш коллектив поздравляю с сегодняшним профессиональным праздником. Желаю вам в первую очередь здоровья, добра, терпения, благополучия.
За значний внесок у справу захисту правопорядку в Україні від міської ради були вручені почесні грамоти і подяки. Багатьох нагороджених не було у святковому залі. Вони на службі. Така у них робота відповідальна і важка. Вітали працівників міліції і ветерани міліцейської служби. Поздоровив всіх зі святом голова Новгород-Сіверської районної організації Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» Олександр Лисиця.
Міцного здоров'я, щастя, благополуччя, вашим сім'ям терпіння, наснаги. Нехай в вашій оселі завжди стучаться три странника: віра, надія, любов. І ви завжди їм відчиняєте двері.
Урочистості завершилися, а далі повсякденна робота, без якої більшість працівників органів внутрішніх справ не уявляють свого життя.
Для мене робота в Новгород-Сіверському Р В М В С Ну, перш за все, це допомога людям, забезпечення охорони громадського порядку, боротьба з злочинністю.
Задоволений, що працюю в органах внутрішніх справ, хоча робота це буває складна, е, але однак необхідно охороняти громадський порядок, допомагати іншим громадянам. Я бажаю всім своїм колегам міцного здоров'я, щастя, здоров'я, щоб е, сім'ї їх ждали, щоб всі е, громадяни поважали.